Трепетне ставлення до свого здоров'я є запорукою довгого і щасливого життя будь-якої жінки. Один із найсерйозніших страхів прекрасної статі – онкологічні захворювання молочної залози. Сьогодні найпоширенішим та найбезпечнішим варіантом обстеження є мамографія. Цей безопераційний рентгенографічний метод застосовується вже більше 30 років з профілактичною метою у здорових жінок і дозволяє виявити пухлини молочної залози на ранніх стадіях. Ризик смертності при цьому скорочується на 25-30%.
Цифрова мамографія вже появилася в нашому рідному місті, місті Миргород. Вперше на апарат Миргород Курорт поставлений апарат Siemens Мамомат, який дає можливість оприділити на ранніх етапах захворювання молочних желез у жінок. Я хочу сказати, що таких апаратів небагато в Полтавській області. Це один в онкодиспансері і другий це у нас в санаторії Березовий Гай, апарат Миргород Курорт.
Рак молочної залози, виявлений на першій стадії захворювання, у більшості випадків успішно лікується. Тому багато у чому життя і здоров'я жінки залежить від своєчасного і якісного обстеження та регулярності його проходження у віці після 40 років. Лише за півтора місяця зі 188 громадян, які пройшли обстеження з допомогою цього обладнання, у трьох виявлено онкопатології, що свідчить про потребу населення у таких дослідженнях.
Перш за все, жінки після 40 років повинні самообстежуватися, провірятися у гінекологів, мамологів раз на рік. Якщо у жінки турбують болі, які віддають в сосок або в подмишечну область, вони перш за все повинні звернутися до свого гінеколога або до хірурга на огляд. Потім потрібно провести метод обстеження, який називається мамографія. Так як у нашому місті є цифрова мамографія, можна пройти це обстеження у нас.
Цифрова мамографія дозволяє переглядати рентгенівські зображення грудей на екрані комп'ютера. Такий метод має свої переваги.
Краще, ніж звичайна мамографія, в тім, що тут у нас іде 3D-зображення. Ми можемо збільшувати до неймовірних розмірів участки, які нас зацікавили. А при звичайній мамографії, коли робиться знімок, ці збільшення неможливі. Це треба знову перефотографувати з наявністю лупи і визначати місце, де зацікавлений участок.
Мамографію необхідно обов'язково пройти у випадку, якщо жінка стала виявляти у себе різні тривожні симптоми, адже онкопатологія швидко прогресує.
Виявляємо таку патологію, як Фіброзно-кістозна мастопатія, фіброаденоматоз, фіброаденома – це те, що є доброякісними захворюваннями. Також в нас виявляються і злоякісні захворювання, це такі як рак молочної залози.
На відміну від інших методів діагностики, променеве навантаження на організм під час мамографії мінімальне. Ускладнення і патологічні реакції при дослідженні відсутні. Завдяки цьому кількість громадян, які довіряють мамографічному обстеженню, з кожним днем помітно зростає.
В любом возрасте каждая женщина должна заботиться о своем здоровье. И тем более, находясь на отдыхе, на курорте, мы случайно нашли, что есть такой кабинет диагностики, ранней диагностики заболеваний молочной железы. Это, ну, очень эффективный метод, безопасный, удобный. И вот решили обследоваться.
Обстеження роблять за попереднім записом. Процедура триває близько 4 хвилин. Уже через півгодини можна дізнатися її результат. Запрошуємо вас відвідати кабінет мамографії за адресою: місто Миргород, вулиця Гоголя, 112, ПрАТ «Миргород Курорт», санаторій «Березовий гай», лікувальний корпус, кабінет номер 7, з понеділка по п'ятницю з 13 до 16 години та у суботу з 8 до 12. І наостанок, любі жінки, пам'ятайте, чим раніше виявлена хвороба, тим ефективнішим і швидшим буде процес одужання.